Добрий день. Минулого року я вам вже розказував про те, як Росія образилась на Японію і опублікувала список тих громадян Японії, кому заборонений в'їзд до Російської Федерації. Це були насамперед бізнесмени, які пов'язані з тими фірмами, які допомагають Україні у відбудові того, що руйнує Росія. Ну, Росія образилась і заборонила їм в'їзд на територію Російської Федерації. А ще до того був опублікований список політиків японських, кому так само заборонений в'їзд до Російської Федерації. Як ви думаєте, що змінилося за цей рік? А нічого, тільки список став більше. Цього року, от наприкінці вересня, Японія запровадила нові санкції проти низки російських компаній і фізичних осіб, а також деяких організацій. І ще Японія ввела обмеження на імпорт російської сирої нафти, так само, як це зробили і деякі інші західні країни. Росія знову образилася і цього тижня опублікувала новий список, в який включила ще 30 японців, кому заборонений в'їзд до Росії. В цьому списку якраз є кілька журналістів, науковців, зокрема, є і прес-секретар Міністерства закордонних справ Японії Тосіхіро Кітамура, ну і також деякі інші політики. Нічого в Росії не змінюється. Вони все ще вважають, що їх курорти на березі Карського моря або моря Лаптєвих комусь цікаві. І продовжує вводити санкції, <laughs> точніше заборону на в'їзд до Російської Федерації тим людям, які туди і так не збиралися. На все добре.